Ну, я перший раз депутатом в цьому скликанні. У нас є розроблені правила торгівлі в місті. Взагалі, не тільки і ринків, і ці вуличні торгівлі, все. У нас ж повинні бути були правила розроблені.
Все правильно, згоден.
І хтось має би то ними займатися, і хтось має, оце межа підприємця, так як ми сьогодні говоримо на базарі, а це межа десь міська, і хто то має займатися. Або якщо то вже доручили тому місту, чи ті райспоживспілки заключили договір, і ці гроші, які по місту позбиралися, вони повинні йти десь якось в касу куди. Ну, тому що у нас повинні обов'язково це бути правила торгівлі. Як би ми хотіли би чи не хотіли, подивіться на сайтах, кругом люди приймають правила торгівлі в місті. Звідси треба щось робити, бо дійсно йдеш білоруські товари у ті тако на підлозі. Масло, сир, сметана з Білорусі і все таке. Кожного дня вони стоять отам біля Джаніни, біля того приміщення.
А за пів метра отрутохімікати, яке теж не має права, щоб воно там було.
От.
Все правильно.
Хімікати аналогічно від щурів, то від того і постійно це. Це якось це має бути впорядковано і мають бути єдині правила в місті і єдині. З другої сторони, нам треба прийняти правила, я не знаю, може вони є. От тоді давайте відповідь. В плані роботи наших торгівельних установ.
Дотримуватись тих, що
Що може, хто може в нічну зміну працювати, який в нього розпорядок. Я розумію, що даємо дозвіл. Ну це має обумовлюватися десь в правилах, воно так само. Це ж теж якийсь чи регуляторний акт, чи як він має би бути.
Ой, я би...
Він теж має бути. Сьогодні подивіться, статути громади. Всі поприймали на сайті, відкриваєш статут громади. Я не знаю, у нас є статут громади чи нема. Теж нам треба такі прийняти. Тобто законодавчих документів багато. Але ще до того всього нам треба якось починати роботу з того, а що ж воно у нас робиться по тому, що ми поприйняли. Ну що у нас? Контроль якийсь повинен бути. Обов'язково контроль повинен бути. За рішеннями ради, у нас його немає того контролю, за рішеннями виконкомів. Це все теж повинно обумовлюватися. Ну, ми все приймаємо, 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 а далі що? Стоїть воз і нині там. Ну, не знаю, каже сьогодні Крупник, що вже щось там почнуть давати ті книжки. Це вже 2 роки нам треба було до того, щоб починати з того, щоб вивозити сміття, якісь книжки давати і все інше. Хоча ми ще сьогодні не бачимо.
Це треба раз в квартал, я вибачаюся, ну от такий, що був, значить, сесія, значить, раз в квартал, що подібно, що такі рішення прийнялися, і хтось відповідь дав, контроль, ну, типу, от, що виконано, що не виконано, раз в квартал.
що виконано, що не виконано.
Ну і все, тоді інакше там.
Тому я у своїх пропозиціях, ми вчора не встигли просто обговорити, від бюджетної комісії включила в порядок денний. Я включила в порядок денний, що в нас січень, лютий принаймні, ми маємо з вами провести сесію і все звітами. Не тільки звіт, припустимо, буде голови міської ради по роботі виконкому, і по апарату я написала. Звіт має бути кожної голови комісії, ми теж маємо прозвітувати. А я, наприклад, свій бачу звіт таким чином. Я підніму всі рішення, де буде написано контроль на комісію.
І по цьому комісії ми проведемо з вами комісію, позапитуємо, що ми писали.
Ну так кожного буде.
І так кожна голова комісії, ми давайте відзвітуємо за то.
Комісія.
І побачимо тоді, і розберемося внутрішньо між собою, хто прав, хто не прав. Подивіться, от зайдіть на сайт Волинської обласної ради. Волинської. Я розумію, що це найвищий законодавчий орган в області. І там, може, і апарату то більше все. Нас маленько. Але в них 34 людини, я подивилася. В них прозоро на сайті написано. Склад, припустимо, апарату. Так якби структура розписана. І написано спеціаліст, прізвище, і написано завантажити посадову інструкцію. І ти собі включаєш і бачиш, ага, спеціаліст Філіпчук займається економічними питаннями, тра-та-та, бо я вже посадову інструкцію вичитав. Слідуючий, таку-то, цього, і так все розписано, це прозоро. Це для того, щоб навіть нам звертатися.
Але хто це має розписати? Хто це має це зробити все?
Як це хто?
Хто?
Це мають в апараті міської ради.
А, так.
Ради.
Я перепрошую, Надія Федорівна, про що ми говоримо?
Тобто,
Ви згадайте, що ви сказали, що ви просили на попередніх комісіях.
Ні, коли це може це зробити?
Ми ж говорили,
Те саме я прошу. Розумієте, коли у нас сьогодні кворуму немає, ми єлі-єлі назбирали. А те саме робиться на комісії. У нас половину комісії фактично не відбулося.
а де наша етика депутатів?
Тільки через те.
А де наша повага один до другого? Я розумію, що сьогодні є лікарняний, я розумію, що сьогодні є терміновий виїзд за границю, все, бо люди працюючи, і я працювала в тому часі і мала би. Але повірте, я хоча й пенсіонер, я теж загружена сьогодні. Ну я зразу погоджуюсь, так, Павлівна, я сьогодні можу не прийти, давайте на кінець, але спочатку питайте моїх членів всіх комісії, чи вони зможуть, а я під'єднаюся, бо тому що ми з вами прийшли на ту роботу. То ми практично повинні ми працювати на тій роботі, віддаватися. Я розумію, що вона не платна сьогодні, нам ніхто гроші не платить, але ми повинні чувство відповідальності мати один перед другим. Ну як сьогодні ми зібралися четверо на комісію, і вона неправомочна, а чого я тоді йшла, чи вийшла, чи хтось, бо комусь не вийшло. Це є в нас координатор, вона скоординувала роботу, будь ласка, приходимо. Так само і на сесії, я так розумію, треба приходити і реально вирішити питання.
Як правило, сюди приходить. А от тих, кого немає, от іменно, що розумієте?
Ну так то давайте ми це заслухаємо на сесії. Коли всіх покличемо на сесію, Павлівна вибере таку сесію, що вже в ісключительному випадку 90% нас буде, в ісключительному. Ми вже будемо переносити, якщо вже так буде така ласка наша до наших депутатів, і тоді їх заслухаємо, всіх разом проговоримо ті питання. І давайте з нас починається дисципліна, з нас, в першу чергу.
Та я нічого не кажу. От іменно, що виходить, що кажуть, що буде сьогодні кворум, приходимо, а його немає.
Ну, от чого я, наприклад, я давала давно пропозиції. Скажіть мені, будь ласка, а на виконкомі бюджет прослухався?
Да, прослухав.
А чого ми не могли разом це зробити? Ну чого? Чого ми маємо бути роздільні сьогодні? Навіть ото, там можеш фотографувати, не фотографувати, навіть ото сісти і разом обзнайомитися.
це виконком.
Ми їх затвердили. Ми знаємо сьогодні виконком. Ну, може, хтось і знає, хто стикається і так далі, хто там в персоналіях і так далі.
Вони повинні бути.